Всім привіт! Сьогодні я приїхала до Катовіц влаштовуватись на роботу, тому буду йти трошки пішочком і хочу вам трошки показати місто.
Так, і почнемо з залізничного вокзалу. Це я приїхала, це вже вокзал відкритий, але коли я під'їхала, він був закритий. Сьогодні якраз був вокзал, навірно, було про замінування. І стояли, не пускали до вокзалу поліцейські. Це вже я йду вулицею в обхід. Мені треба було б зайти через вокзал, але прийшлось обходити, так як не пускали. Вокзал можна пройти це як вулицю, там добре, зайти з одного боку, вийти з іншого боку, і такий кусок дороги, шмат дороги зменшується. Що хочу далі щось показати. Ось видно, стоять електрички, їх також не запускають до вокзалу. На вокзал також на будинках є мурали. Це я буду йти по Śródmieście, як у них іде, це йде якби центр. Це старий центр міста. Старі будинки є відреставровані, є не дуже, є вже, звичайно, прибудовані нові будиночки. До речі, ось іде плітка, іде вона рожева. Ну, рожева, червона. Це показує на те, що там можуть проїжджати, заїжджають туди машини і треба зупинитися. Це ось я показую на перехресті, якраз чекає світлофор. Тобто хочу ще показати, є будинки, де дуже красиві, а є будинки такі всі сірі, будуть наче такі, навіть чорні, такі як в сажі, в копоті. То вони дійсно йдуть в копоті, так як опалюється, ось будинок, наприклад, опалюється вугіллям. І на багатьох старих будинках є отакі прям чорні сліди. Ось, до речі, в таких мішках виносять сміття після ремонту, а потім машини спеціальні їздять і забирають. А далі ми підходимо, це де музичний університет, музична академія, ось така будівля велика музичної академії Катовіц. Це карта цього Śródmieścia і сама будівля музичної академії. Спочатку заклад був відкритий як державна консерваторія, а вже пізніше отримала статус академії. Даний корпус побудований в стилі неоготичним кінця 19 століття.
Далі по вулиці навпроти академії знаходиться це заклад профтехнічне училище. Далі по вулиці знаходиться Сілезька політехніка. Це політехнічний університет, до речі, один із престижніших європейських технічних університетів. Це відділення в Катовіцях, основний офіс, основний університет знаходиться в іншому місті. Даний університет також рахується, що він один із найстаріших технічних університетів в регіоні. А це навпроти інше відділення цього ж політехнічного університету. Сам університет налічує 13 факультетів, до речі, навчають двома мовами – англійською і польською. І, звичайно, недалеко від музичної академії знаходиться такий магазинчик музичних інструментів. До речі, у них було розбите віконце, і на ньому написано було на листочку «Путін бандита». Тут різні у них гітарки і барабани. Такий веселенький магазинчик. Ну, а це вже і будівля з офісами, в один з яких мені і треба. Це буде офіс, де я буду підписувати згоду на роботу, закладати. Це офіс, який є посередником якби між працедавцем і людиною, яка в пошуці роботи. Щоб напряму вийти на роботодавця, це так доволі важко, тому завжди десь знаходиш роботу через посередників в Польщі. Ось і сама ця фірма.
Так, а ось на балкончиках ставлять столики, є стулочки. І сидять, відпочивають. Є тут трохи закривають, натягують сітки часто від птахів, щоб птахи не залітали, голубі. А так столик на нижньому етажі – це норма.
І далі, прогулюючись назад до автобуса, буду далі трохи ще вам покажу, буду повертатись іншою дорогою, тому засніму трохи інших будинків. Документи з фірмою підписала. Завтра проходжу медкомісію і буду виходити вже з понеділка на працю. Праця буде в мене по 12 годин, тиждень з 6 до 6 їхати, другий тиждень з 10 до 10. Подивимося, що з цього вийде. Працювати буду на автомобільному заводі. Знаю, що на відділі монтажу, <laughs> що і як. Ще толком не знаю, буду вже в понеділок, будуть мене ознайомлювати з моєю роботою і моїми обов'язками.
Ось так, ідучи по вулиці, ми бачимо різні будинки. Є ось такі, які занедбані, такі їх ніхто не реставрує. Є навпроти зразу такі вже відреставровані красиві будиночки. І бачимо, такий йде дисонанс, і там таке і красивенька, а щось поруч таке не дуже. Це я підходжу до кощолу. Так, далі в нас то йде на обрії, то йде Маріанський костел, або ще називають церков непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії в Катовіце. Церква була побудована, цей костел був побудований в 19 столітті, також неоготичному стилі. А далі хочу його поближче показати. Навіть я наважилась і зайшла всередину. Що мені дуже сподобалось, що тут можна зайти, просто посидіти, ніхто тебе не виганяє, ніхто тебе, ну, двері не зачинені. Тобто, якщо ти хочеш усамітнитися і посидіти наодинці, як кажуть, з Богом, ти можеш це зробити.
І ось на території, до речі, встановлено такий монумент в пам'ять о львівським курсантам, які захищали тут 1918 протягом 1920-х роках свою батьківщину. Ну і ми пам'ятаємо, що в цей період Західна Україна була в складі Речі Посполитої. Ну, а ми йдемо далі, прогулюючись містом. Як бачимо, недалечко я відійшла від першого костелу, вже знаходиться інший костел. Ну, це вже заходити <laughs> я не стала. Покажу трохи всього поближче. До речі, часи висять, вони йдуть правильно, показують час вірно. Ну і трохи про Катовіце. Це адміністративний центр і найбільше місто Сілезького воєводства. Хоча чисельність населення по нашим міркам великих міст не дуже й велика, всього 287 тисяч на 2022 рік. Ну, видно, що йдуть і реставрують будинки. До речі, це написано, що був банк. Також, може, підлягає реставрації, може бути реставрувати. Зараз будівля зачинена. Такі фрески виглядають таки, ну, стародавні і взагалі таке, ну, красиво. І ще такий цікавий факт про Катовіце. Також не оминула його радянська влада у 1953 році. Комуністична влада в Катовіце перейменувала на Сталіногруд, місто Сталіна. Але в 1956 році місто повернуло історичну назву.
В місті і раніше було дуже багато вугільних шахт, сталеварних заводів і фабрик, куди приїжджали багато людей працювати. Цікаво, що постійне життя в Сілезії могло призвести до серйозних захворювань, так як на екологію тоді не зважали. Зараз якраз перебуваю в центрі, це ринок в Катовіцах, це їхня центральна площа, де тут проходять ярмарки новорічні. В общем, такі у них тут будиночки. Також на цьому ринку знаходиться і міський уряд. І недалечко вже ось це скляниця якраз іде міський уряд. Така сучасна будівля. І з лавками, де можна посидіти і відпочити влітку. Також є фонтани. Але, на жаль, зараз закриті. І ось такі голуби, які зовсім не бояться людей. Так, а це я прийшла до магазинчика українських товарів в Польщі. Тут продаються саме тільки одні українські товари. Ось український алкоголь, який в 3 рази дорожче стоїть, чим в Україні. Далі хочу трохи показати, що тут є асортименту. Ось обичні кренделики по 10 злотих. Якщо що, ціни всі умножаємо приблизно на 10. Як вам сушка за 80 гривень. Ну, це про ціну на цукерки, так це взагалі космос. Вони дорожче йдуть, чим цукерки польські.
Зефір, халвичка. Ціни також все десь около, ну, приблизно 100-150 злотих. Ну, це доволі таки дороговато. Ось вам живчик літровий по 100 злотих. Є і акція на деякий. Деякі напої є невідомі для мене. Садочок маленький, сок 4 злотих, це 43 гривні. Велика буде упаковка, там стояла, я бачила 12 злотих. До речі, літрова упаковка сока в Литві стоїть євро 40, це приблизно 50 гривень. Ціни ось на сирочки, на молочко. Сирочки йдуть майже 3 злотих. Це я не знаю, скільки на Україні, якщо перевести, десь 27 гривень маленький сирочок ферма. Ціни на торти теж високі, 500 гривень. Може, зараз так і в Україні стоїть, давно ж не бачила я ціни. І ось хочу показати на соуси, сацебелі, які у нас були улюблені, отруни, завжди до шашличку купували. Огірочки, помідорчики, літрова баночка також від 10 злотих і до 15.
Так, і ось що по покупкам в тому українському магазинчику. Це мойва, до речі, 200 грам, секундочку, 10, 11 злотів майже. Ну, я брала 4 сирка, один сирок уже Кирил з'їв. Кожен сирок стоїть 2,77 злотих. Це салака, також 200 грам, 4 злотих, трохи дешевше вийшла. І ось така салтівський м'ясокомбінат, уже спробували, 700 грам. Вийшла паличка на 21 злот. Взагалі ось чек 47 злотих, на секундочку, трохи рибки, колбаски і сирка. Це майже 500 гривень. Ось такі ціни в магазині українських товарів в Польщі.
Це вже я підходжу з іншого боку вигляд залізничного вокзалу. Якраз поруч з ним йде торговий центр, галерія, де дуже багато магазинів, таке все красиве. Це в багатьох, де йде біля залізничного вокзалу, у них зразу поруч вхід в торговий центр. А ось так виглядає залізничний вокзал зсередини. Тут можна, не виходячи з залізничного вокзалу, зразу перейти до торгового центру або вийти на вулицю. Далі ось ідуть коридор до перонів. Ну, він схожий мені з харківським, у нас теж такий вокзал, теж такі виходи. Табло електронне, де приїзди і від'їзди. Це ось уже ж я вийшла на іншу сторону вокзала.
Тобто те місце, звідки я починала свою прогулянку по Катовіце. З одного боку вокзал як красивий торговий центр виглядає, з іншого ось такий непримітний ПКП Катовіце. Це йде тут автомобільна ось парковка, і тут треба чекати мені свою маршрутку.
Поки чекаю тут на зупинці, хочу сказати, сморід вообще ужасно. То ли вугіллям топлять, ну, блін, бе. Так і не скажеш, що ніби велике місто, ну, промислове. Так не сказати би, що це заводами чи фабриками. Це, ну, саме іде запах вугілля. Така ось Європа, а топлять вугіллям. Так, і ось наостанок ми ось тут знаходимося. Те, що ми були, де я заходила до костьолу, це виходить ось оцей костьол. Виходить так. І бачили, і цей костьол ми бачили. Потім ось так до ринку ми пішли і прийшли сюди. Ну, взагалі в Катовіце не дуже великий такий туристичний центр. Тут не так багато, що можна подивитися, якщо не ходити по музеям. Ось виходить, я чекаю на цю маршрутку. Тут розклад маршрутки. Ну, їх більше їздить, це деякі, це один тільки перевізник. І ось так обозначена зупиночка. Їх два перевізника, ну, в різні міста їдуть, ну, через Жори. Така у нас іде креативна зупинка. Ну, а на цьому все. Далі чекаю свого автобуса. Все, до зустрічі.